Голосніше. А що така музика? Що це за музика?
Голосніше. Голосніше включіть.
А що це за музика? Ужас.
Тихо. Настя! Юля, відсунься. Відсунься, Юля.
Ваші оплески дівчаткам з танцювальної школи «Кадіф». Дівчата, не тікайте, не тікайте, дівчата, не тікайте. Настя. Сьогодні одною з учасниць цього колективу Насті невеличкий ювілей – 10 рочків. Тож привітаємо Настю оплесками з днем народження! З днем народження тебе, Настя! Ну що ж.